Вітаю вас на каналі сімс чотири українською. Сьогодні шостий або сьомий день мейковеру персонажів з челенджу тридцять днів кас. І сьогодні був просто жахливий день, оскільки весь день практично не було світла. Ще з самого ранку, а в мене, до речі, не зарядився телефон вночі, оскільки я так думаю, що мій е, чарівний котик просто зачепив його і телефон не заряджався. До того ж, я прокинулась і мала сім відсотків заряду на телефоні, <laughs> і потім вимкнули світло майже на дві або три години. Далі воно було, я трішечки помонтувала, посиділа, попрацювала, а потім його вимкнули знову. І дуже довго його не було, просто дуже довго. Я вже думала, що, напевно, сьогодні я викладати ролик не буду, але я думаю, що оскільки це технічні справи, в принципі, умов челенджу я не порушу. До того ж, у Sims я сьогодні, на жаль, теж не грала, але ще не ніч, <laughs> тому все ще попереду. Тож, поскаржилась, повертаємось до теми відео. Це Гейша-кіцуне. Я думаю, що якщо ви грали у візуальні новели, ще до війни була дуже популярна а, така гра, такий дода- застосунок, і в ньому можна було ось розвивати історію, грати у візуальні новели. І одна з історій була саме про гейшу, точніше Майко, Майко, тобто ученицю гейші, яка е, несподівано стала перетворюватись на кіцуне. Тож я дуже любила цю історію, тому я подумала, що буде дуже добре зробити такого персонажа у Sims, оскільки у нас є перевертні, в принципі, фактично <laughs> можна вважати, що ми зробимо з нього лисицю, але я зразу скажу, що це провальна ідея, оскільки у мене просто не вийшло. Я знайшла декілька допів на різних сайтах, але там вовкулаки, вони виглядали більш як перевертні, які ось такі великі агресивні злі, і просто нічого не було такого, що могло б підійти під лисицю. Я бачила декілька варіантів хвостів і думала, та навіщо я буду їх завантажувати, я потім зроблю хвіст у касі. А коли я робила її, я, я зрозуміла, що перевертні не мають хвостиків. Там просто маленька така <laughs> шишка, <laughs> не знаю, як сказати, але в них тупо немає хвоста. І я дуже пожалкувала, що я не знайшла, не завантажила той доп з хвостом. Тим паче кіцуне може мати більше, ніж один хвіст.
Тому це реально мій прокол. Але коли я це вже зрозуміла, я її майже доробила. Тобто я вже створила і основний образ, і другий, і ще декілька інших варіантів. Тож з, <laughs> з перевертня в мене вийшов провал, але я думаю, що я ще повернуся до того, щоб створити гейшу, оскільки мені дуже сподобалося, що вийшло. Я е, надихалася одночасно створенням, е, інформа... створенням гейші на основі інформації, знайденої у вільній енциклопедії, а також я декілька разів бачила щось <laughs> мимохідь у корейських різних дорамах. І там, ну, загалом бачила імператриць або таких схожих персонажів, оскільки гейш там, в принципі, напевно, немає. І я завантажувала допи як для такого типу, і для гейші. Тобто я розумію, що між ними є різниця, але у рамках касу я вирішила, що я об'єднаю і той, і інший образ просто заради того, щоб воно візуально виглядало круто. Я створила два перших образи, там, де намальовано сонечко, <laughs> щоб було більш традиційний образ гейші, саме такий, який у японській історії, тобто це ось та дивна зачіска, хоча я думала, що я завантажувала декілька, але я знайшла тільки дві, і мені сподобалась ось та, яку я все ж обрала на відео, і взяла для неї таке більш традиційне кімоно, яке я бачила на старих фотографіях. І також створила таку більш корейську, напевно, просто <laughs> як типу імператрицю, в неї теж дуже красиве кімоно, дуже гарна зачіска, особливо у додаткових матеріалах, типу там аксесуарах або кепки, верхній одяг тільки на голову. <laughs> І там були дуже просто неймовірно гарні аксесуари. Я, я не можу, мені, мені так сподобалось, що я е, просто все чіпляла на неї, як сорока, <laughs> тому що ну, воно так круто, я просто не можу. Тож я зробила два варіанти і зупинилась на них, бо можна було б, в принципі, зробити ще декілька, оскільки там, ну, нереально круто, нереально круті варіанти. А, стосовно спортивної форми, я довго думала, що ж може підійти такого для такої дами, яка, в принципі, не займається не те, що якимись такими навантаженнями. Та й, в принципі, я не думаю, що в них була спортивна форма. <laughs> Я думала завантажити якесь більш-менш а, закрите кімоно, щоб, типу, там, не знаю, можливо, вони проводили медитації і щось таке. Але потім я подумала, чому б в нашої гейші не було маленького секрету. Наприклад, вона любить полювання. Тобто таємно від всіх вона там може зі своєю наставницею. Але я думаю, що вона самостійно вибирається до лісу, оскільки вона все ж таки кіцуне, а вона може під таким мотивом, щоб піти на полювання, просто ходить і ось займається в лісі своїми <laughs> лис-, лисинсь-, лисянськими справами. А вона, звісно, розуміє, хто вона така, вона народилася людиною, кіцуне, і саме по мітології, якщо я вірно зрозуміла, то кіцуне становляться вже лиси, які прожили дуже довгий час. Тобто вони там більше ста років проживають і після цього мають дух, становляться як типу духом і можуть перетворюватися на людину. Тобто це не так, що ти ось народилася і <laughs> ти знаєш там через десять років ти дізнаєшся, що ти кіцуне. Ні, вони, в принципі, одразу знають, хто вони такі, і можуть проявлятися у вигляді як злого духа, так і, в принципі, доброго, який може зустрічати там заблудших <laughs> путників і допомагати їм знайти вихід, наприклад, з лісу. Або така зла лисиця, яка перетворилась на жінку, щоб там, не знаю, підійти там до чоловіка, зробити якісь недобрі справи, обікрасти його, споїти або ще гірше вбити, з'їсти. І такі різні варіанти, які можуть зробити, в принципі, злі, злі духи. Я особисто дуже сильно не е, вчитувалась у мітологію. Я додам посилання у описі, щоб можна було почитати більш детально про кіцуне і про все, все такого типу. Е, також кіцуне, до речі, зустрічається не тільки у японській мітології, а ще й у різних. Наприклад, точно бачила, що є корейські лисиці, але вони там трохи не такі, як японські, тому, в принципі, об'єднання образу <laughs> корейської імператриці і японської гейші мені, в принципі, було до вподоби. Також для зимового варіанту я знайшла якусь ковдру величезну, яка прям <laughs> з головою е, охва-, окутує персонажку, тому я не знаю, як називається цей е, кокон. <laughs> Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть у коментарях, тому що це виглядає супер круто. І я не впевнена, що це саме пов'язано з дорамами, але я знайшла на, в принципі, тому сайті, де завантажувала сі сі-контент ось про корейську імператрицю, тому я подумала, що, в принципі, вони могли таке носити. Тому виглядає досить симпатично. Як на мене, і підходить для зимового такого образу гейші. Ще я хотіла окремо сказати про сі сі-контент, який я знайшла. Я е, вже перехвалила <laughs> максимально аксесуари, але ще хотіла додатково сказати про макіяж. Я його знайшла, і я зрозуміла, що я більше нічого не хочу шукати. Це просто офігенно. Він такий красивий. Ну от я впевнена, що я буду використовувати його на своїх звичайних сімок, тому що ну, мені дуже зайшло, дуже. Хоча її е, розріз очей трохи не підходив під стрілки. Я пробувала його так якось згладити, тому що там вони трохи вниз з'їжджали, але не вийшло. <laughs> Хоча загалом мені дуже подобається, правда. Я оцінила цей кас, напевно, на дев'ять з десяти, тому що цей вовк, який не має хвоста, мені все спортив. Тому так, дев'ять з десяти. <laughs> Дякую, що ви подивилися це відео. Бережіть себе. Все буде Україна!